Анна – волонтер не перший рік, утім про Закарпаття і свій досвід тут дівчина розповідає із захопленням.
Я ще була на стажуванню два роки тому і рік тому, один раз в Росії, один раз в Україні, але це було перший раз, коли я вчила англійську мову. Мені дуже сподобалося, що мої ну, студенти, вони були дуже активні, їм було дуже цікаво, як там я живу в Польщі, вони дуже хотіли вчитися.
Як і більшість, дівчина вела мовні курси англійської для підлітків та молоді. Саме цим в Ужгороді займаються кілька благодійних міжнародних організацій. Цього літа волонтерів по обміну вдалося залучити з усіх куточків світу, навіть із Піднебесної.
At first, uh, I I don't like the food here because it's totally different from China.
Мені все дуже сподобалось. Україна, вона така різна, все не таке, як вдома. Люди привітні, мої учні настільки добре мене прийняли, як сім'ю.
Uh, but gradually, uh, uh, after uh, it's uh, uh, it also has many delicious food, so I like it.
Вчилися дуже заповзято, я аж здивувалась, коли попросили мене залишити ще.
And I think the environment in Ukraine is very good.
Тепер навіть самій не дуже хочеться повертатись додому у Шанхай.
It's totally different from uh, big city.
Місія дівчат із Китаю трохи відрізнялась від завдання решти. Вони вели уроки у маленьких дітей від шести до дванадцяти років. Розповідають, хоч мовний бар'єр був набагато відчутніший, та пройшло все успішно. І за місяць вже спілкувалися майже без перекладача. Окрім вчити, дечого навчились і самі.
Architectures or life or uh, people or appearance are very different.
Мені хотілося змін, і от я в Україні. Що працюватиму з дітьми, спочатку не уявляла, але все вийшло чудово.
So that's why I want to come to explore some new things.
Тепер у нас багато хороших спільних спогадів.
And uh, I really love this place and love my internship because everyone is so friendly and uh, we have a lot of good memories.
В Закарпатті вподобала кухню, особливо борщ. Мої учениці навіть навчили мене його готувати.
Окрім мовної школи, волонтери проводили і брали у закарпатців уроки культури, мистецтва, намагались якнайбільше дізнатись про життя одне одного. За підсумками одноголосно вирішили, що найкращий спосіб єднання – це пісня.
A sus praderas y flores, que son como talismanes.
I came here giving Spanish classes to have like a cultural internship to get in touch with uh, Ukrainian community.
Я приїхав, щоб проводити курси англійською, іспанською та знайомити із нашою культурою. Пісня, танець – все це передає дух народу краще, ніж книги чи навіть фото.
Because, well, I choose Ukraine because I think it's like interesting uh, country, and it's not that that common from.
Я бачив, що українцям було цікаво. Так само і мене захопив ваш фольклор.
Організатори мовних таборів вважають, що волонтери із різних країн дають знання не лише англійської. Кожен трохи вчить своєї мови, адже при щоденному спілкуванні запам'ятовуєш навіть підсвідомо. До того ж, це дає закарпатцям більше можливостей помандрувати по обміну. Нова група виїде вже цієї осені.